Ми нащадки тих, хто писав на своїх прапорах «Воля України або смерть», «Воля народам», «Воля людині», а не «Руський корабль». Правове регулювання проблеми лихослів'я. Чужоземці, які мандрували українськими землями, завжди відзначали високу культуру її жителів. Ні лайка, ні грубощі, ні аморальне поводження не були характерними для українців. Навпаки, їм були притаманні гостинність, доброзичливість, увічливість і побожність. Так, турецький мандрівник Альвія Чилевич побував в Україні 1657 року, писав в своїх дорожніх нотатках про величезне багатство української мови, яке не виявлялося в кількості лайливих слів. Їх у нашій мові Челевін рахував усього лише чотири. Це такі слова, як чорт, дідько, свиня і собака. Московський письменник Максим Горький у своєму оповіданні «Ярмарок у Говтві», даючи стислі влучні характеристики різних народів, про українців писав так. Усе робиться повільно, але ґрунтовно, вдумливо. Ядренної крутої лайки росіян, від якої тугу в грудях спирає й очі на лоба лізуть, не чути. Її замінює влучний гумор, що щедро прикрашає балачку. Не чути й російського тикання. Українців саме вживання лайки називалося батькуванням. У нас надто сильним був культ жінки-матері, щоб використовувати її імені в лайці. Українці вважали, що матом лаятися гріх, адже коли людина вимовляє лайку зі згадуванням матері, вона ображає відразу трьох матерів – свою рідну матір, матір землю і Богоматір. Ну а якщо матюкається жінка, під нею зовсім земля горить. Від початку російсько-української війни в нашому інформпросторі і побутовому мовленні дедалі більше поширюється лихослів'я. І почався цей потік лайки не з російського корабля, якого українські прикордонники послали найбільш зрозумілою ворогам мовою за відомою тепер уже всьому світу адресою, а дещо раніше. Почути нецензурні слова можна у будь-якому місці – в школі, робочому місці, місцях відпочинку, спортивному залі. Фактично, будь-де. Лихослів'я не просто популярне явище, воно розвивається, набуваючи різних форм. Воно стає прикрасою мови для збільшення емоціональної виразності. Лайка настільки міцно увійшла в лексикон, що багато хто вже не лається, а просто розмовляє. Люди втратили розуміння лайки як чогось негативного, а війна, як і кожна екстремальна ситуація, опускає моральні бар'єри або перевіряє їх на міцність. Найлегше тим, коли їх взагалі немає, бо немає моралі. На жаль, матюки стають нормою. Чимало дорослих вживають ці слова публічно і тут же забороняють робити це дітям. А це нормально? А чи не є це лицемірством? А може, так само, як куріння, потрібно дозволятися матюкатися з якогось віку? От буде тобі 18, от тоді й будеш матюкатись. Ми чули підслухані діалоги між окупантами та їхніми жінками. Те, що для них є нормою, для нас не може бути прийнятним. В такому випадку ми виводимо перверсію в поле норми. Ми нащадки тих, хто писав на своїх прапорах «Воля або смерть», «Воля народам, воля людині», а не «Руський корабль». При всій повазі до автора фрази за цей відважний вчинок. Ще наприкінці ХХ століття засновник Інституту квантової генетики, біолог Петро Горняєв, узявся за дослідження, яке дозволило створити апарат, що перетворює людські слова в електромагнітні хвилі. Він простежив, що ці хвилі впливають на молекули спадковості – ДНК.
З'ясувалося, що деякі слова можуть бути страшнішими за вибухівку. Вони просто вибухають у генетичному апараті людини, спотворюючи її спадкові програми, викликаючи мутації, які врешті-решт призводять до виродження. Під час відбірної лайки хромосоми просто рвуться. Матюк володіє здатністю блокування творчих процесів в організмі людини, завдаючи здоров'ю непоправного лиха. Лайка є згубною не тільки для фізичного здоров'я, але й для духовного. Вона виснажує запас позитивної енергетики, який має людина і з якого бере сили в процесі своєї життєдіяльності. Вірити в енергетику чи не вірити, кожен вирішує сам для себе. У будь-якому випадку, безперечно, мат дуже швидко прилипає до мови і може в буквальному значенні стати шкідливою звичкою. Кожен, певне, усвідомлює, лайка – явище вкрай негативне. З нею треба боротися, її треба викорінювати. У який спосіб це робити? Що можна зробити вже сьогодні для викорінення лайки з буття нашого суспільства? Перший варіант – розробка програми заходів на державному рівні. Другий варіант – розробка програми дій на приватному рівні для особи, яка самотужки вирішила боротися проти брутальності суспільства. Третій варіант – розробка програми дій для людини, яка вирішила подолати власну лайливість. Четвертий варіант – розробка програми заходів для окремого закладу, організації, установи, у яких вирішено подолати лайливість працівників. Згідно законодавства, за нецензурну лексику в громадських місцях в Україні можуть притягти до адміністративної відповідальності. Стаття 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Йдеться про дрібне хуліганство, нецензурну лайку в громадських місцях, образливе чіпляння до громадян та інші подібні дії, які порушують громадський порядок і спокій громадян. За такі дії передбачена адміністративна відповідальність або у вигляді штрафу від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян від 51 до 119 гривень, або громадські роботи на строк від 40 до 60 годин, або виправні роботи на строк від 1 до 2 місяців з відрахуванням 20% заробітку, або адміністративний арешт на строк до 15 діб. Верховна Рада України в травні 2024 року ухвалила в першому читанні проект закону про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо захисту честі і гідності громадян та працівників правоохоронних органів номер 5051. Законопроектом встановлюється, що дрібне хуліганство, тобто публічна нецензурна лайка в громадських місцях, образливе чіпляння до громадян та інші подібні дії, що порушують громадський порядок або спокій громадян, тягнуть за собою накладення штрафу від 10 до 30 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, від 170 до 510 гривень, або громадські роботи на строк від 20 до 40 годин, або виправні роботи на строк від 1 до 2 місяців з відрахуванням 20% заробітку, або адміністративний арешт на строк до 10 діб. Як реагувати, коли матюкаються підлітки? Ось варіант пояснення.
Нецензурне, тобто заборонене для публічного використання, це певне правило, якого дотримується культурна, цивілізована людина. Завжди вважалося, що хлопці не мають лаятися в присутності дівчат. Дорослі не дозволяють собі матюки в присутності дітей. Дотримуватись правил може бути складно, але ми здатні утримувати межі і себе в них, бо це ознака вільної людини. Підневільні і безправні спрощують свою психіку, щоб вижити, втрачають здатність до тонких душевних поривів, опускаються до матюків у спілкуванні і перестають розуміти іншу мову. Тому матюки – це ознака деградації. Хочеш усім показати, що ти підневільний і безправний, не здатний утримувати себе в межах? Матюкайся! Як себе стримувати від матюків? Мати кілька приказок, заготовок, прислів'їв чи смішний куплет, словозамінник, яке можна використати. Це може бути твоє авторське, унікальне, з якого інші будуть брати приклад. Матюками ми говоримо з ворогом, бо іншої мови він не розуміє. Цим ми виражаємо своє презирство. Матюками розмовляти одне з одним – це ставати схожим на ворога, приєднуватися до нього. Українці мають значно різноманітніші, яскравіші, дошкульніші лайливі слова, які винаходили і застосовували наші пращури. Творчість нашого покоління в лайливих висловах теж залишиться нашим нащадкам. Лайка – це вияв психічної слабкості. Ми використовуємо грубощі як захист, коли бракує професійної підготовки для ведення дискусій. Лайка – це примітивний спосіб вияву агресії, коли немає достатньої кількості аргументів. Лайка – це псевдозахист і темна сторона несвідомого, яка потребує контролю, аби не зруйнувати світу. Матюки – це ознака деградації. Хочеш усім показати, що ти підневільний і безправний, не здатний утримувати себе в межах? Матюкайся! Матюками розмовляти одне з одним – це ставати схожим на ворога, приєднуватися до нього.